Після розпаду СРСР Краз, що перетворився на АТ Кременчуцький автомобільний завод, позбувся основних ринків збуту і потрапив у критичне становище. Це змусило активніше розробляти й освоювати нові вантажівки, що відповідають міжнародним вимогам. Вони з'явилися на початку 90-х років і вирізнялися сучаснішим і суворішим дизайном, поліпшеним компонуванням, зручними кабінами і новими мостами Роквелл. Першими представниками нового сімейства в 1991-92 роках стали перехідні моделі з новим дизайном, але старими ведучими мостами шасі КрАЗ 65-101 6х4 з корисним навантаженням 16,6 тонни і 13,5 тонний самоскид КрАЗ 6510 із дизелем ЯМЗ 238 М2 В8 із турбонаддувом і п'ятиступінчатою коробкою передач, що розвивали швидкість 80 км на годину.